Всім привіт! З вами Роббі ВІ. Сьогодні тема нашого відео – як віджиматися від підлоги 100 разів за 40 днів та скинути надлишкову вагу. Я вам продемонструю записи, які робив мій батько місяць тому, відразу після зимових свят, які насичені різноманітними вкусняшками. Як бачимо, 16.01 я важу 71,7 кг, а зараз я важу 68 з копійками. Зранку ж я важу 67. Раніше я не міг віджатися і 5 разів якісно. А тепер я вам продемонструю свій перший підхід сьогоднішньої серії підходів по віджиманню. Ми віджимаємося через день, і сьогодні у нас п'ятий раз віджимання. Обов'язково ми робимо розминку. Ось зараз ми робимо 14 разів. Раз, два, три, 14, ой, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Друзі, якщо ви будете слідкувати за цим списком, то у вас все вийде. Список я вам зараз показую, а також він буде в описі до цього відео. А тепер, дорогі друзі, якщо тобі сподобалося відео, то ти можеш поставити лайк і підписатися на мій канал. Це займе лише 2 секунди. Що ж, всім па-па!